Головне – це сила духу. В Ужгороді стартувала четверта всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці. На змагання з'їхалися учасники з усієї країни, а це майже дві тисячі осіб з обмеженими можливостями. Один із учасників встановив світовий рекорд. За п'ять хвилин двісті шістдесят один раз підтягнув гирю. Більше розкаже Діана Фуско.
Юрій Дениченко приїхав на спортивні змагання серед інвалідів праці з Павлограду. Довгі тридцять років чоловік пропрацював шахтером. Через місяць спортсмену виповниться шістдесят шість. Вже десять років Юрій Васильович має проблеми зі спиною та ногами. На всеукраїнських змаганнях взявся встановити світовий рекорд. За п'ять хвилин двісті шістдесят один раз підтягнув шістнадцятикілограмову гирю. Тренувався кожен день протягом року.
В першу очередь я, я не їв сала. Вот. Я їв у мене, я де-то часов у дванадцять їм, дванадцять час, тренування у мене у вісім вечора. Оце я вісім часов я не їв. Їда у мене десять орехов, вот. Грамм двести балыка чистого мяса, вот. десять, двести днем и двести вечером.
Третій рік поспіль активну участь бере у спортивних заняттях серед інвалідів праці й професійний спортсмен Іван Бутрій. До черепно-мозкової травми чоловік займав перші місця по підтягуванню гирі не лише на теренах України, а й за кордоном. Чоловік приємно здивований, що люди з обмеженими можливостями з кожним роком демонструють все кращі результати.
Не надо опускать руки, надо заниматься. Это, конечно, надо.
Роман Мазяк бере участь у всеукраїнських змаганнях вдруге. Чоловік стверджує, такі заходи дають віру в себе і, що не менш важливо, поштовх до активного життя і досягнень.
Тяжка в мене черепно-мозгова травма, але я, не дивлячись на мій вік, понад вже сімдесят три роки, я стараюсь бути. Кожен день я підня... кожен рік я піднімаюся на Говерлу, вершину України. Це традиційне в нас сходження напередодні незалежності. Ніякі таблетки, ніякі лікарства не піднім, коли ти підняти дух і коли ти виграв там е, перше місце в тому чи іншому виді спорту. Це потрібно, це реабілітація.
Із дві тисячі четвертого року закарпатець Іван Гольча не відчуває спину. На підприємстві під час роботи його придавила двотонна стіна. Але чоловік не став сидіти, склавши руки, зайнявся спортом і отримує задоволення не лише від тренувань і змагань, але й від спілкування.
Енергія чоловіка, хоча б сидячи, ну енергія, ви бачите, як ото у нас у нас життя, м'ячики кидати, дарс кидати.
З кожним роком число охочих взяти участь у спортивних змаганнях збільшується. Спостерігаючи за успіхом сильних духом, стають до лав спортсменів й інші.
Ці заходи направлені на те, щоб люди повірили в себе і щоб повірили в них їхні жінки, діти повірили, щоб могли гордитися і розуміти, що Виробничі травми, вони не є тим непереборним бар'єром, да, після якого життя закінчиться. Навпаки, якраз от фінальна частина таких змагань, вона і показує, що люди в себе повірили.
Організатори планують вже наступного року залучити до участі у всеукраїнських спортивних змагань серед інвалідів праці сили духу спортсменів не тільки з України, а й з усього світу.